66 тисяч можливого пробігу, 2 літра дизель, 359 тисяч крон. Виглядає красиво, так, так акуратно. Nissan Leaf. Nissan Leaf 18 року, 77 тисяч пробігу, 149 900 в кронах, 40 кВт батарея. Ну, стан теж хороший. Для продажу, так, Nissan Qashqai, 1,7 дизель, 2019 рік, 49 900 пробігу, 329 905 крон. Так. Volkswagen Caddy 2.0 дизель, 13 рік, 132 пробігу, 179 900 крон. Ця продана Toyota. Subaru XV 1,6 бензин, 12 рік, 106 пробігу, 139 тисяч крон. Машина, звісно, вся така, як підмальована олівцями. Так, Volkswagen Caddy Max, грузовик, 2-літровий дизель, 20 рік, 84 пробігу, 199, короче, 200 тисяч крон. Volkswagen Transporter, грузовик, 2-літровий дизель, 16 рік, 2 літра дизель, 259 тисяч крон. Продажу ще ціна не виставлена, ще на гаражах проданий. Так, Ford Mondeo, 2-літровий дизель, 169 905 в кронах, 15 рік, 2-літровий дизель, 2-літровий дизель, 133 пробігу.